Я Койот Пітерсон, і сьогодні мене вкусить гігантська пустельна сколопендра. Поїхали. Ага! О! Господи, це гірше за мураху кулю! А! Буде справедливо сказати, що я знайомий з болем. Оскільки за останні кілька років мене навмисно кусали, щипали і жалили більше, ніж будь-яку іншу людину. Дехто каже, що я абсолютно божевільний, тоді як інші називають мене безстрашним. Однак я називаю себе пристрасним вчителем, який витримав ці експерименти, щоб всі ми могли більше дізнатися про тварин і, зрештою, виявити повагу до цих істот, яких дуже часто неправильно розуміють. І, можливо, я трохи божевільний, але точно не безстрашний. І на цій планеті існує лише дві істоти, від яких у мене стає дибки волосся. Перша – це сумнозвісний кусач за пальці. А науково ця страхолюдна істота називається гігантський водяний клоп. І укус, який вона завдає своїм гачкуватим дзьобом, неймовірно болючий.
Да! Да! Він тікає!
Коли ми вперше показали цю істоту в нашому епізоді, зграя койотів дуже просила відео з укусом, а також з наслідками. Тож я подивився своєму страхові в очі, зловив цю істоту, а потім у поетичній манері дозволив йому вчепитися за свій палець.
А!
Це був біль, який я ніколи не забуду.
А! Боже!
І страх, який я подолав в ім'я науки та освіти. Мій другий страх не потребує зайвих слів. Ви всі знаєте, хто це. І так, мене вкусить гігантська пустельна сколопендра.
А! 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 О! А!
Цих жахливих істот іноді можна зустріти, досліджуючи пустелі південного заходу. І якщо ви знаходите одну вдень, то вона дуже швидко зникає у норі. Та якщо ви стаєте свідком її полювання у темряві ночі, зазвичай усі реагують однаково.
Кричать, тікають у зворотньому напрямку, а потім зазвичай намагаються забути те, що щойно побачили. Гігантський жах з сотнею ніжок та отруйними іклами, який можна уявити лише в найгіршому кошмарі. Однак зараз це точно не сон. І точно не плід вашої уяви. Ця істота дуже і дуже реальна. І цей момент, на який ви всі чекаєте, для мене ближче, ніж ви думаєте. Сколопендра! Воу, заціни!
Де?
Гігантська сколопендра, ось тут у кущах.
Я не бачу.
Здуріти, поглянь! Секунду, спробую її зловити для вас, друзі. Йди на сюди.
Обережно.
Дідько, вона тікає, дайте контейнер. Маріо, дай мені контейнер.
Лови капелюхом. Ні, не працює. Зловив?
Ні, вона швидка. Не можу зловити. А, ну ж бо швидше. Я її тримаю. Знов тікає. Воу, вона тікає. Ага. Воу, чудово.
Зловив?
Уху!
Здорова сколопендра.
Фу. Це змушує понервувати. Укус цієї тварини вважається одним із найболючіших тут, на південному заході. Якщо є хоч одна істота, яка мене лякає, то це точно гігантська пустельна сколопендра. Ого, яка ж вона величезна! Ви тільки погляньте.
Я таких великих ще не бачив.
Так, цілком можливо. Здуріти, ви дивитеся на справжній нічний кошмар. Погляньте на цю істоту.
Так, це дуже моторошно.
Фу, здуріти. Дуже багато людей просили, щоб мене вкусила ця істота. Просто неймовірна кількість людей хочуть знати, наскільки болючий її укус.
Я відчуваю, як ти думаєш, і трохи нервую.
Я точно не збираюся робити це вночі. Я збираюся переспати з цією думкою і, можливо, завтра вдень ми це зробимо. Проте зараз точно, точно ні. Мушу зізнатись, мені дуже цікаво, але також дуже страшно. Що скажеш?
Ну, я навіть... Я не знаю, я не впевнений. Мені здається, що це вже трохи занадто.
Занадто?
Давайте зробимо так. Ми потримаємо її до завтра. І в найгіршому випадку завтра знімемо епізод, поглянемо на анатомічні особливості і, можливо, дійдемо до укусу.
Добре, так і зробимо.
Тоді давайте поглянемо, що ми ще сьогодні знайдемо. Хо-хо!
Добре.
Просто неймовірне завершення вечору.
Так, круто.
Я в захваті. Коли кажуть гігантська сколопендра, це зовсім не жарт. Подивіться на розмір цієї багатоніжки. Здуріти. І вдень вона навіть страшніша, ніж уночі. Ми спіймали цю істоту учора вночі, і я подумав, що варто переспати з цим. Варто подумати, чи хочу я бути вкушеним. І ось ми тут. Зараз сьома ранку. І всі ми знаємо, що зараз буде. Що ж, друзі, я це зроблю. Мене вкусить гігантська сколопендра для того, щоб я міг вам пояснити, наскільки болючий укус цієї істоти. Та перш ніж ми перейдемо до укусу, давайте поглянемо на анатомію цієї істоти. Бо структура тіла цієї істоти просто ідеальна, щоб вселяти страх. Це членистоноге, як всі комахи та павукоподібні. Ну і звісно ж, це багатоніжка. І гігантська пустельна сколопендра вважається найбільшою багатоніжкою в Сполучених Штатах. Цю істоту можна зустріти нечасто, бо вони ведуть нічний спосіб життя. І... мені дуже важко сидіти поруч із цим контейнером і дивитись на цю істоту. Я чую, як вона шкрябає своїми ніжками по стінках контейнеру. Воу! До речі, Марко, ти коли-небудь бачив істоту жахливішу за цю?
Ні, я знаю, що ти теж не дуже їх любиш.
Люди часто питають, чи є щось, що мене лякає. Я стрибаю в болота, щоб зловити алігаторів, кайманових черепах, а також тримаю в руках отруйних павуків, але сколопендра з самого свого дитинства, коли я їх бачив, я такий: е, заберіться від мене. Бо в них так багато ніжок, і на кожній з них є маленький гачок. І завдяки йому вони дуже добре чіпляються. А коли вони кусають, ці ікла стискаються, і вони дуже добре тримаються.
Тож виходить, що вони не просто кусаються, а ще й зачіпляються.
Саме так, коли мене раніше кусали, я тримав комаху в ентомологічних щипцях, і коли відпускав, комаха зазвичай тікала. Але в цьому випадку ця багатоніжка може зачепитися і зробити кілька укусів.
Ну що ж, буває.
Так, ну що ж, друзі, я знаю, що ви хочете краще роздивитися цю істоту, тож я дістану її з контейнеру, щоб ми могли побачити її тіло та маленькі гачки на лапках.
Добре, давай.
Так, і щоб це зробити, Я просто обережно.
Воу, воу! Ех.
Треба притиснути її голову.
Нічого собі, а вона швидка.
Господи, вона дуже швидка.
Я чув, що її називають гепардом пустелі.
Так, це тому, що вони швидкі і несуть смерть. А дайте но я спробую. Дідько.
Візьми більші щипці.
Навіть не знаю, як це правильно зробити.
Ого, доволі рішуче ти її вхопив.
Ау, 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 ау! А, дряпається.
Що, вкусила?
Ні, але кожна її маленька ніжка просто неймовірно гостра. Погляньте на це тіло. Здуріти, вона дуже міцна, екзоскелет цієї істоти просто як скеля. І кожна її ніжка чіпляється за тебе і намагається потягнути вниз, щоб ікла до тебе дістали. І ці ікла насправді називаються максиліпеди. Це модифіковані лапки, які... Вона мене майже дістала.
О, господи.
Мало не вкусила мене.
Це було доволі близько.
Здається, я тримаю її не так добре, як думав. Я бачу, як отрута виступає на максиліпедах. Здуріти, подивіться. Вже тримаю краще. Вона майже спромоглася скрутити своє тіло і вкусити мене раніше, ніж ми планували. Як же це моторошно. Ну що ж, цю тварину тримати не дуже просто, бо вона неймовірно сильна. Добре, я покладу її назад у пластиковий контейнер. Потрібно трохи заспокоїтись, а потім ми перейдемо до укусу. Готові? Обережно. І ось так. Чудово. Фу, мало не вхопила мене. Ну що ж, друзі, скажу вам кілька слів. Як ви знаєте, мене кусали багато разів. Деякі укуси були отруйні, а деякі ні. Дуже багато укусів, і гігантська сколопендра – одна з істот, про які я завжди казав, що ніколи не хочу, щоб вона мене кусала. Проте, у мене є можливість це зробити, і я... Фух. Частина мене робить це з цікавості, а частина заради науки. Ну а ще заради того, щоб дізнатися, наскільки болючий цей укус. Я чув, що він може бути болючішим за укус гримучої змії. І не такий болючий, як укус отрутозуба. Ну а хтось каже, що цей укус не болючіший за укус бджоли.
Тож, усе залежить від того, як моє тіло відреагує на отруту. Вона атакуватиме мої еритроцити і потенційно може зробити дірку в моїй руці. Або ж просто викличе біль, набряк, і я буду в порядку. Проте, я вже піднявся індексом болю укусу від комах, і коли мова йде про укуси, думаю, це буде останній. Фух, здуріти. Це справді відбувається. Ось і вона, гігантська пустельна сколопендра. І зараз вона мене вкусить. Ну що ж, наступним нашим кроком буде дістати її з цього контейнеру. І для цього я збираюсь обережно її притиснути.
Доволі моторошно.
Начебто вхопив. Добре, тримаю. А, які ж гострі в неї ніжки. Воу! Погляньте на ці ікла. Просто здуріти можна. Ну і, як завжди, у мене є епінефринова ручка, кажу, для протоколу. І...
Ще є ось це.
Супутниковий телефон. Завжди в нагоді.
Ніколи не використовували, і нехай сьогодні теж не доведеться. Камера три знімає.
GoPro теж знімає. Ну добре. Ви готові? Я Койот Пітерсон. І зараз мене вкусить гігантська пустельна сколопендра. Почнімо. Один, два, три. А! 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 Боже! О, господи! Ось тут ікла залишили сліди.
Так, бачу.
О!
Опиши відчуття.
А! Дуже пече! Набагато гірше, ніж укус мурахи кулі. А! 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 А!
Скажи щось.
А! Воно аж шкіру роз'їдає. Господи, це найгірший укус після отрутозуба. Цей біль затьмарює абсолютно всі укуси від комах, які я отримував. А!
А! А!
Дуже сильно болить.
Почекай секунду. О, господи. А! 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 А!
Я бачу місце укусу.
А!
Подвійний слід.
А! До речі, ти бачив, вона вкусила, скрутилася, а потім вкусила вдруге.
Ага.
А! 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 А!
Це що, в тебе кров виступила?
А! А! А!
Ну ж бо, койоте, поговори зі мною.
А! Добре, добре.
Хочу бути певним, що з тобою все нормально.
Цей біль відрізняється від попередніх укусів. Воно пече, просто неймовірно пече. Да! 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 Пробачте, ні слова не можу сказати. Да! Да!
Дай знати, якщо тобі справді погано.
Да! Да!
У роті не набрякає?
Дайте води, води, будь ласка, господи.
Як ти відчуваєш біль? Він локалізований тільки в місці укусу?
Піднімається в плече. Так само, як після укуса отрутозуба. Поглянь, як воно набрякає. О! Нам знадобиться відсмоктувач. А, це дуже... О! Вимикайте камери, вимикайте! Будь ласка, принесіть відсмоктувач отрути! Я серйозно кажу, зупиніть камери! Ще ніколи раніше в наших епізодах з укусами я не просив, щоб зупинили камери. І ще ніколи раніше я не відчував такого сильного болю. І ще ніколи ми не переривали зйомку епізоду.